Ніч. Повний штиль. Брянська область спить. Усе під контролем, або принаймні так вважає той, хто відповідає за безпеку неба. Але саме цієї, здавалось б, звичайної ночі у небі з'являється дещо – беззвучне, невидиме, смертельне. Без двох хвилин третя. Чотири ракети «Нептун», кожна вагою майже чотириста кілограмів, летять зі швидкістю понад дев'ятсот кілометрів на годину. Вони ковзають у темряві, ховаючись у вигинах рельєфу, майже торкаючись верхівки дерев. Висота усього шістдесят метрів. Пілоти назвали б це самогубною місією, інженери – витвором мистецтва. Але за цим проривом стояла не техніка, за цим стояла ідея. Їхня ціль – завод «Електродеталь» у місті Карачев, що в Брянській області. Зовні – звичайне підприємство, насправді – одна з ключових ланок оборонної промисловості Росії. Саме звідси починався шлях кожної ракети К Н п'ятдесят дев'ять, кожного дрона «Химера». Центральний вузол, що живить півтори тисячі інших оборонних підрядників. Знищити електродеталь – це все одно, що вирвати з організму спинний мозок. Росія була впевнена, завод неуразливий. Він розташовувався більш ніж у двохстах сорока кілометрах від лінії фронту. Освітлений цілодобово, прикритий ешелонованою системою протиповітряної оборони. Настільки самовпевнено, що на дах можна було б намалювати мішень. Але ця впевненість зіграла злий жарт, адже вся ця оборона спиралася на одну неприпустиму вразливість – географічну сліпу зону. Вузька річкова долина створює в радарному покритті природну дірку, недосяжну для наземних систем. Цей примарний коридор був добре відомий, але вважався малоймовірним для атаки. Україна ж вирішила інакше. Але знищити ціль – це лише половина завдання. Секрет цієї операції не в самих ракетах, а в тому, як усе було задумано. За цією атакою стояла чотиримісячна розвідувальна кампанія. Пастка. Театральна постановка з одним актом і з єдиним шансом на успіх. А головне – з ідеальним розрахунком часу. Бо від моменту запуску ракет до моменту, коли перші російські винищувачі з'являться над районом старту, усього п'ятнадцять хвилин. І український розрахунок розумів, у них є не більше ніж п'ять хвилин, щоб здійснити запуск, згорнути обладнання і зникнути. Інакше – смерть. двадцять дев'ятого вересня, друга година тридцять хвилин. Десь під Черніговом раптово спрацьовують два пускові контейнери. За чотири секунди в небо злітають чотири ракети. Це не штатний запуск, це блискавичний удар.
Завдяки термозахисту пускових труб система не потребує паузи між пострілами. Екіпаж одразу переходить до згортання. У них є не більше ніж п'ять хвилин, щоб перетворитися на звичайні фури на нічній трасі. Але все це тільки початок. Бо саме в цю мить за тридцять метрів від пускової позиції запускається інша частина плану. п'ятнадцять дешевих дронів, запущених з борту звичайної вантажівки. Вони летять високо, вони світяться на радарах, як новорічна ялинка. Їхні транспондери передають сигнатуру, ідентичну ескадрильї винищувачів F шістнадцять. Це приманка – яскрава, галаслива і переконлива. Вони як удар в обличчя. У той час як «Нептуни» йдуть тихо, збоку, невидимо, прямо до цілі.
Ось тут і починається найважливіше – момент людського вибору. Чи повірить оператор у командному пункті в хибну атаку? Чи здогадається, що за цим криється щось більше? Час – друга година тридцять чотири хвилини. Російський командний пункт у Брянській області. На екрані спалах. п'ятнадцять цілей, висота шістсот метрів, швидкість висока, місцезнаходження критично небезпечне. І головне – сигнатура. За всіма показниками це атака ударної ескадрильї західного зразка. Паніку гасить протокол. Оператор дає команду «Відкрити вогонь». У небо злітає десять зенітних ракет. За лічені хвилини десять із п'ятнадцяти дронів перетворюються на палаючі уламки. Російський розрахунок, імовірно, впевнений – атаку відбили. Ефектно, швидко, без втрат. Але саме в цьому й був розрахунок української сторони. Бо кожен збитий дрон коштував не більше п'ятнадцяти тисяч доларів, а кожна російська ракета – кілька мільйонів. Математика гнітюча. Це все одно, що заплатити сто тисяч рублів, щоб розчавити комара. Але й це не головне. Головне – реакція. Росіяни вірять, що стримали повітряний наліт, що противник кинув на них цілу армаду. Вони не знають, що справжня загроза вже всередині. Чотири «Нептуни» йдуть на надмалій висоті, поза зоною ураження. І поки російська П П О святкує перемогу, в небо підіймається інше, набагато серйозніше озброєння – винищувачі Су тридцять п'ять. Це еліта. Літаки, що завідомо переважають усе, що може літати по той бік фронту. Саме зараз операція входить у фазу смертельної гри. Український пусковий розрахунок знає, з моменту виявлення в них залишилося менше п'яти хвилин, щоб розчинитися у темряві.
Поки ракети йдуть за курсом, люди на землі кидають все, щоб устигнути відійти. Це не паніка, це чітко відпрацьована процедура. Замасковані пускові переїжджають на асфальт і стають невідрізнені від звичайних вантажівок. Але й це ще не все. Щоб збити мисливців зі сліду, запускається фінальний елемент – тепловий обман. У глибині лісу спрацьовує потужний тепловий маяк. На екранах Су тридцять п'ять він виглядає як щойно відпрацьована батарея, точка повна жару, сигнал, на який просто неможливо не зреагувати. Винищувачі, ще не дійшовши до мети, розвертаються на хибну позначку. Тим часом ракети вже глибоко в небі Брянської області. І ось тут у справу вступає особлива технологія – радіомаскування. Ракети вмикають слабкий сигнальний імпульс, який на екранах новітніх російських комплексів «Небо-М» виглядає як звичайний атмосферний шум, на кшталт зграї птахів або легкого дощу. Це не прихованість, це мімікрія. Вони не ховаються, вони стають частиною пейзажу. Але одна людина все ж відчуває підступ. У російському командному пункті на півдню Брянська офіцер приймає нестандартне рішення. Він наказує вимкнути автоматичні фільтри і запустити ручний пошук сигналу. А потім робить крок, який змінює все. У повітря піднімається літак дальнього радіолокаційного виявлення, літаючий командний пункт Берієв А п'ятдесят. Це не просто радар, це всев'юче око, здатне заглянути за горизонт. Усе, що йшло приховано на малій висоті, тепер як на долоні. І в цей момент починається зворотний відлік.
На борту літака сигнал перехоплюється. Одній із чотирьох ракет шкодить активна радіоперешкода. Її навігаційна система отримує хибні координати, нібито вона збилася з курсу на два з половиною кілометри. Намагаючись скоригувати траєкторію, ракета втрачає ідеальне розташування в примарному коридорі. І цієї найменшої помилки достатньо. Оператор на борту Берієва помічає неприродний сигнал. На екрані не хмара, не шум, а щось, що рухається з точністю і швидкістю, відмінної від фонових перешкод. Рішення миттєве. У повітря піднімаються дві важкі ракети комплексу С чотириста. Кожна важить майже дві тони. Їхня мета не просто збити порушника, їхня мета – показати, звідки він прилетів. А в цей самий час Су тридцять п'ять отримують оновлені координати. Вони звертають із хибного сліду і прямують до справжнього місця запуску. До нього усього шістнадцять кілометрів. Операція на межі провалу. Український розрахунок майже викрито. Одна ракета ось-ось буде знищена. Троє інших летючих снарядів у небезпечній зоні. І все тепер залежить від одного останнього, заздалегідь прорахованого заходу, останнього ходу, запасного плану, який могли використати лише у крайньому випадку.
Час – друга година сорок сім хвилин. Саме цей момент українські військові планували від самого початку. Не як шанс на успіх, а як майже гарантовану катастрофу. І саме до цього моменту вони готували свою найнестандартнішу карту – останній захист від повного провалу. Три решти ракети «Нептун» раптово роблять щось несподіване. Вони просто перестають слухати все, що їм говорить супутникова навігація, ніби вимикають слух. Це не збій, це заздалегідь закладене рішення, відключення супутникових координат і перехід на інерційну систему наведення. Те, що в авіації називають сліпим польотом, коли все управління ведеться лише за допомогою гіроскопів і внутрішніх датчиків прискорення. І це спрацювало. Поки російська система радіопридушення святкує свою перемогу над однією ракетою, три інші повертаються на ідеальний маршрут, більше не реагуючи ні на які зовнішні сигнали. Їхній курс точно в ціль. Але цього все ще недостатньо. Бо загроза, яку становить літак Берієв А п'ятдесят і комплекс радіоелектронної боротьби «Красуха-чотири», все ще активна. Вона продовжує шукати і засліплювати. І тоді вступає в гру останній елемент плану, майже невидимий і зовсім несподіваний. У сорока кілометрах від епіцентру в лісі, де вже кілька днів ховалася група українського спецназу, активується ще один учасник цієї операції – безпілотник Switchblade шістсот. Маленький, легкий, вагою всього близько двадцяти кілограмів. Його завдання не ракети, його ціль – сама система придушення. Цей дрон летить не до заводу, він мчить до серця всієї оборонної структури, до антени «Красухи-чотири». І він долітає. За лічені хвилини після активації він врізається точно в головну передавальну антенну комплексу. Без гучних вибухів, без спалахів, просто точковий удар, який виводить з ладу весь вузол. Результат приголомливий. Поле перешкод зникає, літак Беріїв раптово втрачає електронну перевагу. Системи заглушені, ракетний супровід обривається.
Пілоти Су тридцять п'ять знову опиняються у напівсліпому режимі, орієнтуючись лише за своїми приладами. А на екранах та сама теплова пастка в лісі, яка все ще палає, ніби звідти щойно вели залп. Російські пілоти ухвалюють рішення діяти по гарячому сліду. Вони випускають увесь свій боєзапас за координатами, які вже давно стали порожніми. Лісова ділянка перетворюється на палаючу м'ясорубку, але справжні пускові вже далеко. Вони у безпеці, під землею, у замаскованому укритті, звідки їх не дістати ні ракетою, ні ударом з повітря. На цьому етапі українська операція досягає свого піку. Електронний захист зруйновано, винищувачі відкинуті на хибний слід. Основний розрахунок вивезено і сховано, а три ракети без шуму, без сигналів, без радіолокаційних позначок наближаються до свого головного єдиного призначення.
Час – друга година сорок дев'ять хвилин. Усі три ракети входять у завершальну фазу. Кожна оснащена бойовою частиною вагою близько ста п'ятдесяти кілограмів. Їхня ціль не просто будівля, їхня ціль – життєво важливий вузол всередині заводу «Електродеталь» у Карачеві. Перша ракета вражає точку всього за п'ять метрів від головної плавильної печі, саме тієї, де виробляються елементи для дронів «Химера». Із затримкою у вісім десятих секунди спрацьовує детонатор. Не одразу, а після проникнення всередину конструкції. Це ключовий момент. Мета – не зруйнувати стіни, а знищити внутрішню начинку будівлі. Вибух відбувається всередині. Ударна хвиля рикошетить від стін, багаторазово підсилюючись. Це не просто вибух, це контрольована м'ясорубка. Все, що знаходиться всередині, обладнання, лінії складання, верстати, чутливі мікросхеми, перетворюються на гарячий металевий пил. За мить другий удар. Ще одна ракета пробиває дах і йде прямо у виробничу зону. І потім третій завершальний удар. Завод не просто пошкоджений, він повністю виведений із ладу. Кожна критично важлива секція зруйнована. Пожежа всередині заводу «Електродеталь» спалахує миттєво. Температура така, що плавляться не лише стіни і метал, а й сама логіка російського військового виробництва. Усередині повна дезорієнтація. Автоматика відмовляє, люди тікають, системи пожежогасіння безсилі. У лічені хвилини основне обладнання, включно з центральною плавильною установкою для виробництва компонентів дронів «Химера», перетворюється на розплавлену безформну масу. Завод паралізований, але це лише перший ефект. Другий починається вже зовні. До периметра стягуються підрозділи спеціального призначення і Федеральної служби безпеки. Не для оборони, а для блокування витоку інформації. Усі входи та виїзди перекриті. Усередині тих, хто вижив, допитують на місці. Інформація назовні не повинна вийти жодною краплею, бо те, що сталося, більше, ніж локальний удар. Це провал системи, причому не оборонної, а концептуальної. Понад двісті унікальних компонентів, які використовувалися у виробництві ракет і безпілотників, знищено. Причому не просто пошкоджено, а саме знищено, без можливості термінового відновлення. Роз'єми, мікросхеми, модулі навігації, блоки управління, весь ланцюг, на якому трималися тисячі інших виробництв, обірвано.
Саме тут стає зрозуміло, що метою удару було не просто зруйнувати будівлю, а завдати удару по самому хребту військового виробництва. Протягом наступних кількох тижнів по всій Росії запускається ефект доміно. Спершу зупиняється сам завод «Електродеталь».
Потім компанії, які залежать від його постачання. Потім складальні лінії, що чекають на комплектуючі. Виробництво дронів «Химера» зупиняється. Готові каркаси лежать на складах, але без електроніки це просто оболонки. Слідом завмирає випуск ракет K H п'ятдесят дев'ять. Офіційні особи мовчать, але всередині системи наростає тривога. Найбільш руйнівний наслідок навіть не фізичний, він психологічний. Зламано міф. Міф про те, що російська протиповітряна оборона здатна перехопити будь-яку загрозу, що глибина території – це гарантія безпеки, що стратегічна промисловість неуразлива. Після удару в командних центрах починаються затримки в ухваленні рішень. Радіолокаційні відмітки дощових хмар сприймаються як потенційні цілі. Будь-який підозрілий сигнал викликає тривогу. Упевненість зникає, а разом з нею і темп. У цей момент українська сторона починає наступ уже на інших фронтах. Поки противник не оговтався, поки не відновлено ланцюги постачання, поки страх блокує ініціативу. Якщо підсумувати, вся операція коштувала Україні всього три ракети і кілька десятків примітивних дронів. Замість мільйона доларів – десятки мільйонів збитків. Замість літаків – пускова установка на вантажівці. Замість втрат – ідеальний відхід. І головне, замість війни на виснаження – удар точковий, вивірений і абсолютно геніальний за виконанням. Тому що в сучасній війні перемагає не той, у кого більше металу, а той, у кого точніший розрахунок і вища рішучість, хто здатен використати мале, щоб знищити велике, хто не боїться бити в саме серце один раз, але назавжди.